Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні для вас робимо розклади на перший місяць 2025 року, січень, для всіх знаків зодіака. В кожне відео я роблю два знаки для зручності, щоб не було багато відео, а маленький проміжок часу. Орієнтовно по 5-6 хвилин кожен знак. Продовжуємо та розпочинаємо знак зодіака Терези. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Дивимось уважно. Загальний фон місяця. Карта Колесниця. Ця карта показує стрімкий рух вперед, до чого б він не стосувався. Загальний фон місяця, все, що ви будете робити, будете робити впевнено та продвигатися вперед, просуватися для отримання результату. Судячи з оцього сонячника, це насіння, це результат. Як ви знаєте, коли сонячник визріває, його можна перероблювати на олію. Саме так показується карта, що у вас в руцях вже буде якийсь результат, котрий вам дозволить стрімко рухатися вперед. Далі прямуємо робота. Четвірочка пентаклів. Ця карта показує, що роботи у вас буде достатньо, стабільно, але, можливо, вона буде не така результативна, як ви на те сподівалися. Наприклад, вам необхідно щось продвигати вперед, якісь робочі моменти, а хтось зі співробітників пішов у відпустку і він вам не може щось надати, те, що для вас важливе. Але загалом ця карта хоч і маленька, але вона показує стабільність по роботі.
Сьогодні ми з вами візьмемо на колоді Мадам Ленорман додаткову карту по роботі для Терезів. Карта Змія. Ця карта показує, можливо, що ви те, про що я вам тільки що пояснювала. Можливо, вам хтось потрібен, від кого залежить ваша вдала робота, а він зараз вам не може допомогти. Не обов'язково це якась людина, котра вам заважає. Далі прямуємо фінанси. Сімка жезлів. Ця карта показує, що ви будете за свої фінанси боротися. Наприклад, зробили свою частину роботи, а керівництво від вас просить загальний результат. А результат залежить не тільки від вас, а ще від когось. І саме тому ви будете якось боротися за свої фінанси. Зараз подивимось, друзі, що саме ви маєте робити по фінансам Терези в місяці січень. Карта Клевер – це карта, котра показує, що все буде добре. Якщо у вас виникнуть якісь сумні думки або ситуації, обов'язково пам'ятайте ось цю карту Колесниця. Це рух, котрий неможливо стримати. Ви будете все одно рухатися вперед і досить таки вдало. І не бійтесь ніяких складнощів, маленьких чи трохи більших, на своєму шляху. Прямуємо далі. Особисті питання. Карта Імператор. Якщо ви жінка, можливо, ви зустрінете людину, котра стане головним в вашому житті. Мається на увазі, або ви вийдете заміж, одружитеся, і цей чоловік буде у вас керувати вашим сімейним життям. Дуже потужна карта, вона показує керівника. А якщо ви чоловік, то ви маєте брати на себе такі обов'язки. Це старший аркан. Можливо, саме тому карта показує загальний фон місяця, ось такий стрімкий рух та щастя та результат, ось цей сонячник, тому що у когось будуть кардинальні зміни в житті, в особистому. Прямуємо вперед застереження. Шестірочка жезлів. Це карта перемоги. Ця карта хоче нам сказати, що не треба, можливо, радіти заздалегідь, тому що ще не відбулося. Тому що зазвичай застереження – це дуже гарна перемога. Карта шестірка жезлів – це дуже гарна позитивна карта, але вона вам тут випадає в застереженні.
Ми тут можемо бачити, що люди радіють, але саме, мабуть, таке застереження хотіли показати вам карти. Щоб ви не раділи заздалегідь, поки ще не побачили результат. Додаткова карта. Карта зірки. Результат обов'язково буде. І саме тому головне його дочекатися. Прямуємо вперед. Порада для терезів. Дев'яточка кубків. Ось ця радість, про котру я вам кажу. А ваша радість попереду, і заздалегідь не поспішайте радіти, тому що все одно результат буде. Результат буде дуже гарний, не дивлячись на якісь складнощі, котрі вам необхідно буде здолати. Якщо акцентувати, два старших аркана, і обидва дуже такі міцні та позитивні. До них можна віднести ще ось таку карту зірка. Це мрія, котра здійсниться. А ми, друзі, прямуємо вперед. Дякуємо Терезам. Прямуємо для того, щоб подивитися ситуацію для скорпіонів. Хочу сказати, друзі, що січень розпочинається після гарних дуже свят, Різдва, а також Нового року. Змінюється нумерологія з 24 на 25 відповідно. І саме тому ми маємо надію на якісь нові події. Та розпочинаємо для скорпіонів. Загальний фон місяця січень. Робота, фінанси, особисті питання, застереження, а також порада. Загальний фон місяця. Карта Маг. Ця карта «Я все зможу» показує вам, що ви наповнені енергією, котрої буде достатньо, щоб зробити всі ваші важливі справи, чого б вони не стосувалися, як роботи, так і особистого, а також, можливо, щось більш таке важливе для суспільства, тому що скорпіончики, вони завжди можуть дарувати свою енергію, щоб вирішити якісь суспільні справи. Робота.
Принцеса мечів. Ця карта показує, що вам знадобиться якісь особливі думки, а також особливі знання для того, щоб ваша робота була вдалою. Можливо, якусь інформацію вам буде необхідно пошукати в бібліотеці або в інтернеті, то вже ви дивитесь на свій смак. Але ця дівчина, вона розумна і вона щось планує, вона знає, вона використовує інформацію. Те ж саме вам знадобиться робити по роботі. Фінанси. Скорпіончики, я вас дуже-дуже вітаю. Туз пентаклів, що може бути краще? Це якийсь шанс, котрий для вас дає перший місяць нового року, для того, щоб ви заработали фінанси. Ось це я все зможу, може стосуватися фінансів. Наприклад, ви зробите якийсь вдалий проєкт, або ви зможете знайти йому реалізацію, і це саме допоможе вам добре заробити. Я бажаю вам успіху в цій справі, тому що зазвичай ми не просто заробляємо гроші, годуємо родини, а також допомагаємо всім, хто для нас важливий. <clears throat> Прямуємо вперед. Особисті питання. Старший аркан Сонце. Зверніть увагу, друзі, що особисті питання та сонце, вони також ось мають ось цю форму монети. І цілком можливо, що ви будете заробляти для того, щоб щось змінити в своїй родині. Карта Сонце показує вас як головну постать в своїй родині, що ви за щось відповідаєте, що ви якось вкладаєте всі свої зусилля в те, щоб не тільки ви були щасливими, а ті, хто вас оточує, ваші близькі та кохані. І ця карта Старший Аркан показує ваш 100% успіх. Прямуємо вперед. Застереження. Застереження Старший Аркан Відлюдник. Ця карта дуже потужна. Іноді, якщо не розплескувати свою енергію, то можна зосередитись на своїх якихось планах і ось так поодиноко зробити, звернуть гори. Це також може Скорпіон. Але якщо Розглядати цю карту як застереження, вона вам кричить: не будьте на самоті. Не робіть, не тяніть самі воз, прийміть чиюсь допомогу. Дуже гарна карта, старший аркан, але не будьте на самоті, дозвольте вам допомагати вашим близьким, можливо, друзям по роботі, для того, щоб вам було легше. Порада. Вісімка пентаклів. Ця карта каже за вдалу роботу, якихось, можливо, помічників. Ось цей конь, не дивлячись на те, що він стоїть і перепочиває, можливо, він своє відпрацював, щось завез, привіз, відвіз, і він стоїть, перепочиває для того, щоб допомагати працівнику. А ось тут працівник працює, має роботу та має винагороду за цю роботу. В цьому і полягає ваша порада. Робіть все, як ви собі розпланували. Пам'ятайте, що ви дуже потужні з вашою енергією саме в цей місяць, і успіх буде з вами весь період. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Попереду у нас з вами ще розклади пасьянців, як на місяць січень, так і щотижневі. Всіх запрошую, не забувайте підписуватися та ставити собі нагадування, дзвоник. Ніколи не відомо, що в нас попереду.